Ідучи останній свій похід проти Візантії, Святослав провів на Русі реформу управління. Він призначив своїм намісником у Києві старшого свого сина Ярополка, молодшого Олега посадив у головному місті дерев'янської землі Овручі. Певно, там було неспокійно, і дерев'янська племінна верхівка знать так і не змирилася з придушенням повстанням 945 року княгинею Ольгою. Володимир уже залишився у Новгороді. Узятий на князювання новгородцями тільки тому, що законні сини Святослава не важили з тіл загубленого в лісових хащах і болотах Новгорода, Володимир, мабуть, почувався ображеним князем-намісником на півночі Русі, став немовби із якоїсь милості. Та що він міг діяти у свої малі роки? Від його імені в Новгороді ще цілих 7 років правив дядько Добриня, оспіваний у билинах київського циклу як великий богатир Руської землі Добриня Нікітич. Хто знає, як би склалася подальша доля княжича Володимира, якби не усобиця, що спалахнула у Південній Русі між його братами Ярополком та Олегом. Загибель князя Святослава на Дніпровських порогах навесні 972 року збурила політичне життя на Русі. Громадська думка зовсім не зважала Ярополка, як його батька, загальноруським князем. Головне ж, молодший брат Олег почувався зовсім незалежним від київського намісника, котрий по смерті Святослава логічно став великим князем київським. Справа швидко йшла до сутички між братами, і вона сталася. У 977 році Ярополк разом із дружиною вирушив на війну проти Олега у Дерев'янську землю. Поблизу дерев'янської столиці міста Овруч сталася вирішальна битва між двома братами. Коли князь Ярополк підійшов своїм військом до Овруча, князь Олег уже чекав зі своїм військом на свого брата. Запальний та нерішучий князь Олег не атакував першим військо Ярополка, тоді атаку почав першим Ярополк. Почалася велика битва поблизу дерев'янської столиці. Воїни князя Олега засипали своїх ворогів навалом стріл, щоб завдати своїм супротивникам якнайбільше втрат.
Та Ярополк не зважав на втрати, у нього армія була майже в ще раз більше. Він почав фронтальну атаку на всіх флангах. Почалася велика битва при Овручі, де зійшлися два брати за київський престіл. Кавалерія Ярополка навалилася на фланги князя Олега Дерев'янського. Маючи велику чисельну перевагу та краще навчених воїнів, Ярополк кинув свою армію фронтальну атаку по всьому фронті. Його воїни тіснили своїх ворогів по всіх флангах. У цій битві армія князя Олега Дерев'янського була оточена та частково знищена. Із залишками своїх військ князь Олег почав відступати до міста Овруч. А через рів до міських воріт було перекинуто міст, і люди, з'юрмившись на ньому, зіштовхували одне одного, і вниз зіпхнули і князя Олега, який упав з мосту у рів. Так загинув молодший син князя Святослава. Коли Володимир у Новгороді, далі веде Нестор, почув, що Ярополк забив Олега, то злякався і втік за море. І оволодів один руською землею. Так у літописі вперше з'являється поняття про єдиновладність на Київській Русі. Київська Русь поволі перетворювалася на ранню феодальну монархію, а її глава ставав відносно одноосібним правителем держави. Але літописець дещо поспішив назвати Ярополка єдиновладним князем. Позашлюбний син Святослава і не думав складати зброї. Даремно Нестор написав про нього злякався. Усім своїм життям Володимир довів, що ніколи і нікого не боявся. Просто князеві була притаманна розважливість та мудра обережність, без якої неможливий справжній державний діяч і полководець. Якраз цих якостей і не вистачало запальному Олегові Дерев'янському. Швидко по тому, 978 року Володимир повернувся зі Скандинавії до Новгорода, найнявши за морем варязьких воїнів, і вигнав посадників Ярополка, звелівши їм передати своєму володарю: «Володимир йде на тебе, готуйся з ним битися». Як бачимо, у цьому молодий князь наслідував лицарство знаменитого свого батька князя Святослава. Всім до зустрічі на моєму каналі. Підписуйся, з нами буде весело. Далі буде.